Карта України без Криму. Таке зображення виявили у підручнику з української мови для сьомих класів. Українці активно діляться своїми думками з цього приводу.
Я вимагаю вилучення цього накладу з обігу і вжиття заходів, щоб жодного примірника цього лайна не лишалося у школах. Вважаю спробу пропхати такий підручник у школу диверсією. Питання до міністра і Міністерства освіти. У вас хтось взагалі читає підручники, які ви рекомендуєте для шкіл?
У коментарях під цим дописом думки розділились.
Хто взагалі малював таку мапу? Більше схоже на маніпуляцію.
Це брак, а отже наклад має бути передрукований.
Працюю з підручниками цих авторів для 5 і 6 класу вже 2 роки. Це найкраще, що є зараз для учнів. Один з авторів воює.
Анастасія Онатій і Тарас Ткачук – автори книги. Помилку повністю визнають. Кажуть, готові взяти на себе цілковиту відповідальність, хоча, розповідають, працювали лише над змістом.
Автори підручників відповідають за зміст, вони передають завдання, пишуть завдання, добирають тексти і передають видавництву на всі подальші процеси. Всім видається, що якщо є прізвище, то людина і малює, і там добирає, і верстає. Це не так. Автори відповідають за зміст безпосередньо.
Дизайн робили у видавництві. Ми, звісно, хотіли поспілкуватися із ними. Однак на зв'язок ніхто не вийшов, а наші колеги з ТСН приїздили на місце. Втім, попри всі зусилля, нікого застати не вдалося. Однак помилку визнає і видавництво. Зображення мало два шари для друку – мапу України та Криму окремо. Через помилку під час верстки в підручник потрапив тільки один шар зображення – мапа України без півострова. Щоправда, перед друком книгу мали б ретельно усі проглянути.
Перед друком дивилися всі, хто працював, і верстальники, і редактори, і ми дивилися. Та десь ми пропустили, на жаль, цей момент. Це дуже важливо про це говорити, і ми, звичайно, перепрошуємо в усіх, кого це може ображати, ранити.
У цій книзі не вчаться абсолютно усі семикласники, адже існує спеціальна платформа, де є книги, котрі мають пройти відбір. А вже вчителі самі обирають, за якими підручниками навчатимуться учні.
П'ятий клас нас обрали 20 тисяч приблизно, шостий клас вже близько 30 з хвостиком, і сьомий клас ми маємо 40 з хвостиком тисяч, тобто вчителі обирають цей підручник самостійно і працюють з учнями.
Однак поки автори пропонують провести на уроках флешмоб «Домалюй Крим» та наголосити, що Крим наш і українці окупацію засуджують. А от як вирішити глобальну проблему з картою у надрукованих книгах, остаточне рішення ще шукають. Міністерство освіти та науки також відіграє у цьому ланцюжку не останню роль, тож надіслали запит і їм. Питали, який алгоритм затвердження підручника і хто відповідальний.
Особисту відповідь не отримали. На сайті МОН закликають підтримати все той самий флешмоб «Домалюй Крим» та нагадують, що якраз із 2 вересня цього року проводять апробацію. Це таке собі дослідження якості підручників. Результатом апробації має стати внесення змін у підручники і посібники перед друкуванням державним коштом.
Ну, Лісовий вже прокоментував, що каже, що за гроші видавництва буде перероблений наклад, і, власне, це помилка, яку визнали всі, ясно, тут немає ніякого політичного підтексту або ще чогось.
Але помилка технічна.
Я, правда, не знаю, як можна допустити таку технічну помилку, я логістику не розумію цієї помилки. Скільки проходить ліній контролю, та?
Ну, от бачиш, той же Лісовий написав, що з 2 вересня 2024 року прийняли рішення проводити спеціальну експертизу. І цю експертизу забезпечуватиме Український інститут розвитку освіти. От, власне, так.
Ну, окей. Це, скоріше, про програму він там каже далі, це окреме питання. Я, до речі, їхав вчора в таксі і слухав «Львівську хвилю». Колеги там взагалі загострили трошки. Вони кажуть, що, типу, вони спеціально загуглили і бачать оті, знаєте, графічні зображення, шаблони та лише на російських стоках.
Шаблони, типу, та, як воно має виглядати.
Тобто вони прийшли до висновку, що, виявляється, ті, хто складав підручники, шаблони брали з російських стоків. Випадково, не випадково, невідомо. Ну, це така, знаєте, скоріше схоже на якусь таку закидон якийсь, але разом з тим є про що поговорити всім, і всі говорять, говорять, говорять. От, як завжди, не про те, не про головне, а про другорядне, але разом з тим. Відволікає дуже.